Так, хочу зараз приготувати ліниві вареники сирні. Так, беру сир, у мене 5%. 3 упаковки по 180 грамів. Побачу зараз, якої він структури. Так. Так, до сиру даю трішки солі, трішки цукру і жовтки. Раз. Два. Білки не викидаю, завтра на яєшню, ну, в яєшню додам. Тепер все треба гарнесенько вимішати.
Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому відео, привітаюся з вами. Готую смачненький сніданок, нестандартний для нас, але я його дуже полюбляю. Хоча таку страву можна і на полудник, і навіть на вечерю. Це дуже корисно і смачно.
Сир такий більш зернистий, але сподіваюся, що буде триматися. Бувають більш такі однорідні, то краще їх. Хоча можна блендером трішки підбити, зараз спробую. Маса готова. І додаємо сюди трошки борошна, поки 2 столові ложки. Дивимося.
Далі гарно вимішуємо з борошном, і я беру свій силіконовий килимок, викидаю туди всю цю масу і руками вже трішечки підпилюючи борошном сам килимок, вимішую в таку довгу-довгу ковбаску. Роблю її приблизно 4-5 см в діаметрі і потім вже нарізаю і ось такі невеличкі шматочки відправляю в киплячу воду. Це дуже все швидко робиться. Заміс цього тіста в мене зайняв буквально 10 хвилин і ще 7-10 хвилин воно все вариться. Тому це дійсно швидкий смачний сніданок можна робити. Найдовше це, мабуть, <laughs> переблендерити і дістати все необхідне, справді. Тож я частенько таке роблю, у нас сир всі полюбляють і це корисно.
До речі, роблю їх не дуже солодкими, тому що буду подавати зі сметанкою, а також з варенням. У нас багато варення, ми його зараз мало їмо, тому що і так дуже багато солодкого всього. І в нас вже кілька відкритих баночок, треба <laughs> доїсти те варення, бо місця в холодильнику обмаль, треба, коротше, доїдати. Свекруха дивується, як так мало ми використовуємо всього, вони нам передають, і в нас воно лежить і ніхто нічого не їсть. Вона дивується, бо вони швидше з батьком з'їдають. Ось такого розміру беру варенички, роблю. Якщо десь потрібно притиснути, підправити, підсипати борошно, це все зараз робимо. Відправляємо в киплячу воду на 5-7 хвилин, і наш сніданок, перекус або легка вечеря готові, дуже смачно.
Привіт! До мене прийшла посилочка від Delamark. Дещо замовила, зараз разом з вами розпакуємо. В основному тут те все, що у мене закінчилося, і кілька новинок на пробу. Ну, по-перше, вже улюблені мої засоби, <laughs> без яких я не уявляю прання, бо вони майже не мають запаху, вони класно відпирають, просто ідеально і ціна, і якість. Ну, що я можу сказати? Без фосфатів, він екологічний, дуже приємний, такий легесенький, але для мене, що важливо, мало відчутний аромат. Ось я беру ось такий концентрований мийний гелевий засіб для кольорових речей. Він мені сподобався, тому я його повторила. Я напишу вам на екрані, скільки воно коштує, вистачає на досить довго, тому я думаю, що це класно. Я беру пів ковпачка на одне прання, мені просто з головою вистачає. Ось такий от засіб.
Так, поставлю біля себе. І ще ось цей засіб, який я брала своїй свекрусі. До речі, я в неї запитувала, чи їй подобається. Вона була здивована, що мінімальні запахи, бо вона звикла, знаєте, до цих всіх таких, ну, дуже ароматизованих засобів. І, відповідно, вона така, типу, була в шоці. <laughs> А я кажу, це ж навпаки добре, це ж не викликає алергій. І все. Вона каже, я не відчуваю, чи воно випране. <laughs> Я кажу, воно випране. Навпаки, от цей аромат свіжості, він не повинен пахнути, ну, чимось ще, ну, на мою думку. Звісно, це діло кожного. Іноді я теж додаю кондиціонери з запахом, бо, на жаль, я ще не зустріла кондиціонери без запаху. Цей трішечки інший має аромат, ніж ось цей, але всі вони мало-мало відчутні. Тому такий ще раз взяла. Ось, буду питати свекруху, можливо, вона собі захоче такий спробувати, а я візьму цей. Ну, коротше, <laughs> якось будемо з нею ділитися. Бо вона каже, я можу поїхати в Епіцентр за ним, але, типу, мені далеко. Так, далі кисневий відбілювач. Я вже вам про нього розказувала не один раз. Насправді, це шикарний кисневий, він справляється з застарілими плямами, особливо що стосується їжі, тобто таких продуктових плям. Стосовно трави, ось такого я ще не випробувала, бо я його тільки почала десь з жовтня місяця користувати. Але як буде нагода, я обов'язково свій відгук і про такі плями від ґрунту, від землі, від трави теж дам свій відгук. Поки що стосовно жирних плям, наприклад, там кухонні рушнички, я тільки ним виводжу всі ці плямки, також якісь були застарілі, незрозумілого походження, ну, швидше все, це теж їжа на одязі, і я вже пробувала таким старим кисневим, <laughs> не подіяло. Спробувала цим, все шикарно. У мене якраз закінчується, тому вирішила повторити. Тут іде до 30 циклів прання, а, до речі, його можна додавати в пральну машинку. Це стосується тих речей, які бавовна 100% і які світлі. Ну, тобто там до фарбованих чи з якимись кольоровими, ну, я б не ризикувала, мабуть. А до білих, до світлих, до якоїсь більш-менш однотонної світленької постілі я додаю барабан, і тут температуру я ставлю тоді на 40 градусів, і воно теж трішечки підсилює пральний порошок. Той самий гель, можна трішки менше дати гелю, додати трішки кисневого, і це буде ідеальне комбо на щодень. Так, далі я взяла спробувати для нашої посудомийної машини рідкий засіб для прання. Чому? Де це він є?
Да, ось він. Це ополіскувач, а це засіб для миття в посудомийній машині. Дивіться, в мене посудомийка, як ви знаєте, має три режими, я вже про них розказувала. Це 30 хвилин, 90 і 120 чи що, ну, коротше, такі довгі режими. І на найменшому режимі, котрий для мене найбільш зручний, іноді ця таблетка, яку я використовую, завелика, вона просто не встигає повністю розчинитися. І я десь вичитала, що, виявляється, <laughs> вже існують рідкі засоби, які можна собі дозувати під кількість посуду, це по-перше, і під режим, тобто менший режим, коротший, вам не потрібно ставити ту таблетку з желейною такою оболонкою, яка розчиняється. А можна використати вже готовий ось такий засіб. Єдине, що ось він, цей засіб для <laughs> миття посуду в посудомийній, рідкий. Написано: екологічний засіб для миття посуду в посудомийній, не містить агресивних хімічних елементів, не завдає шкоди навколишньому середовищу, підходить для миття дитячого посуду. Це ідеально, бо ми зазвичай в дитячій теж миємо в посудомийній. Єдине, що потрібно, куди його лити <laughs> навчитися, я не знаю, бо таблетку типу кинув і все. Дуже цікаво, що тут пише. Так, для максимального ефекту потрібно використовувати разом з сіллю і ополіскувачем. Я замовила і сіль, і ополіскувач, бо до цього... Ага, для дозування засобу використовуйте кришку, ось цю кришечку. Одна кришка 50 мл. У відсік для миючого засобу налийте необхідну кількість засобу. А, фу, то взагалі просто. Виходить там, де ця кришечка, яка відкривається для капсулки, туди наливати. А я ж <laughs> пень, я просто на швидкому режимі кидаю зразу на дно. Тому що поки воно виплюне цю таблетку, ще кілька хвилин проходить, а так, щоб вона швидше типу розставала. Бо я знаю, що ця таблетка, вона така поки розчиниться, і в кінці цей посуд аж пахне, знаєте. А я хочу все-таки мінімальну хімію. Спробую. Так, це сам засіб для миття, а це ополіскувач. Взагалі, я бачила ефект від без ополіскувача. От я зараз користувалася іншою фірмою, і без ополіскувача взагалі миття не те. Воно не блистить і не якось не вимиває до кінця. Я не знаю. Ну, коротше, можна навіть інколи не дати засобу, воно змиє водою. Але от ополіскувач обов'язково має бути. Ну, тому вирішила спробувати від Delamark.
Ніколи не брала ось ці засоби в них для прання вже так, да, повторюю. А оці ще ні разу з посудомийкою я взагалі не експериментувала. От як ми купили там фініш, я ото й купувала, все, в мене експериментів не було. Що колись там 3 роки, 4 назад на минулому житлі тільки фінішем користувалася, я взагалі жодними іншими засобами не користувалася, не знаю, не можу сказати. Це буде мій перший досвід, дуже цікаво, який, я прям хвилююся, бо раптом буде гірший. Але я сподіваюся, що буде краще. До речі, якщо ви користувались, напишіть, будь ласка, бо хвилююся. І ще сіль є. Така, бачите, комбінація вийшла. Сіль для посудомийної машини. Засипати туди, де сіль. В таких більш розкручених посудомийках там показує, коли потрібно насипати. Я плюс-мінус засипаю раз в тиждень. От як відкручу той ковпачок, бачу, що там солі вже немає, <laughs> тоді і сиплю. Хоча, мабуть, треба почитати <laughs> інструкції. Хто такий, як я, підніміть руку. Так, що тут? Пом'якшує воду, захищає машинку від вапняних відкладень, спеціально оброблена очистена сіль, не завдає шкоди навколишньому середовищу, допомагає запобігти водним розводам на посуді. Клас! Хлорид натрію, все. Кілограмчик тут. Ціни я підписую на екранчику. І повторила уже засіб для прибирання ванної кімнати, але на цей раз взяла не лимонний аромат, а квітковий. Давайте понюхаємо. Ух ти! Ну, прямо якщо туди носа засунути, не буду казати, що запаху нема, запах є. Ну, <laughs> запах є, але приємний. Ну, типу квіти. Квіти, трішки аромат якогось такого чищущого засобу. Приємний досить аромат. Взяла в такому спреї, бо не бачила в таких пляшках. Якби були в пляшках, це більш вигідно брати, бо розпилювач у мене є з минулого засобу і баночка. Можна було лише взяти ось такий і переливати. Я так робила з минулим засобом, з лимонним ось цим. Мені так подобається, воно все відмиває. Коротше, ідеальний засіб. Ось такий вирішила зараз повторити. Тому ось це були мої покупочки. Це екологічні засоби, ось це, ну, не можна порівнювати з засобами, там, до прикладу, з Аврори, це різний склад, тому вони дорожче коштують. З плюсів їх можна будь-де знайти, вони в доступі в багатьох магазинах мережевих. І в Метро я знаю, що є, в Епіцентрі я знаю, що є, на Розеті в багатьох продавців представлених. Мені найзручніше замовляти безпосередньо від виробника Деламарк, у них там класний сайт, також у них є продукція для догляду за тілом. От я користуюсь зараз гелем для душу і милом для рук, і мию дитячий посуд їхнім засобом. Просто, ну, якщо щось мию, то в мене окремо стоїть дозатор для дитячого посуду.
Ідеальні засоби, вони і класно піняться, і класно змиваються, не агресивні запахи. До речі, давайте понюхаємо ось цей для посудомийки, бо капсули особливо ж не пахнуть. Ой, а так воно закрито добряче. Так. Взагалі нема. От як наче дуже розбавлена якась там мильна водичка. Взагалі жодного запаху. По-моєму, я вже знайшла ідеальний засіб <laughs> для миття посуду. Я просто ненавиджу, коли посуд хімією пахне. Я ще витерплю на одязі, ну там типу ок, на постілі ок. Але щоб оце посуд пах. Так, ну ополіскувач, мабуть, взагалі нічим не пахне. Опа. Взагалі, трішки кисленьким, прозорі два засоби. Уявляєте, там трішки пінка була, тут взагалі без піни. Два прозорі засоби, наче водичка. <laughs> Просто супер. Коротше, я мега задоволена, бо мені здається, що я зі своїм цим дуже чутливим носом нарешті знайшла засоби, які і підходять для прибирання, от, і не дуже пахнуть. Я б сказала, що я такі вибираю, які не пахнуть. Ну, ось цей найбільше пахне, скажімо, з цього всього. Все, ось таке було замовлення. Сподіваюся, вам було корисно. І залишу сайт, де я це все купувала. І поділюсь потім відгуком про засіб для посудомийки, бо, думаю, багатьом буде цікаво. Посудомийка зараз атрибут, який є, в <laughs> багатьох домівках. Я користуюся зараз, вночі вмикаю на ніч, тобто на нічний режим у мене є з відстроченим стартом, тому це така річ, що багатьом може знадобитися. До речі, якщо замовляєте від виробника, то засоби ось так приходять мені. А якщо купувати в інших закладах, там, в інших мережах, точніше, то я не знаю, чи буде таке приходити, не впевнена. Ну, треба дивитися, не бачила, щоб так було десь ще запаковано. Можливо, для пересилки хіба що так запаковують. Так, головне не сплутати <laughs> сіль для посудомийки і кисневий відбілювач. Зараз все поставлю в різні сторони. Так, а що ми будемо довго відкладати? Давайте зараз і випробуємо. Я якраз поставила вже посуд, ну так, на вечір планувала. Запустимо прямо зараз посудомийну машину. Ви не дивіться, там страх робиться, бо брудна посудомийна машинка.
Зараз я трішки протру. Так, ну що, беремо засіб ось цей для посудомийної машинки і один ковпачок. Один ковпачок, одна кришка. Заливаємо сюди. Давайте спробуємо. Він взагалі прозорий. Аж руки трусяться. Ова. Трішки гелевий. Давайте трішки менше дамо. Там не... Куди йому заливатися? Ага. У мене на 30 мл, 50 не влізе. Вертаємо. Так, закриваємо. І ополіскувач. Ополіскувач. Так. Коли покаже максимальний рівень, тоді й зупинимось. Ну там, мабуть, ще є залишки попереднього засобу. Так, давайте через кришечку, а то я не впевнена, що у мене моя рука не... Все, максимальний рівень. Опа. Взагалі не пахне. Так, і ставлю на швидкий режим на 30 хвилин, щоб чесно подивитися. Так, сіль ще не засипала, вже як буду засипати другий раз, там, коли побачу, що рівень закінчиться, то вже скажу наступного разу свій відгук. А в кінці відео розкажу вам і покажу, власне, посуд, як відмився, свої відчуття і враження. Давайте поперемо заодно і речі. У мене темні речі зараз будуть, в основному чоловікові. От я їх окремо поперу. Так, все. Темні речі є. І відкрию ось цей засіб, мабуть, а свекрусі віддам той, який я вже пробувала. Запаху, ну, майже нема, просто мильна водичка. Гелевий такий от, гелева структура приємна. Так, і теж ставлю на швидкий режим.
Скажу наперед, що білизна все-таки має приємний аромат після прання, але він не яскраво виражений, мене це влаштовує. Переходжу до швидкого прибирання в залі. Тут поправила диван, поправила покривальце, підбила подушки і буду пилососити. Пилосошу я майже щодня, рідко коли раз на 2 дні, <laughs> тому що діти все рівно бігають, тут і поруч і їдальня, і, як то кажуть, готуємо, словом, і їжа тут може бути, і крихти якісь. Я думаю, це ви розумієте. Крім того, діти тут бавляться, поки пилососила, то позбирала різні пазлики, різні якісь детальки конструктора на підлозі, все це потрібно піднімати. Часом, звісно ж, я віддвигаю наш диван і за ним також прибираю. Там, повірте, також падає дуже багато всього, але роблю це регулярно, аби не назбирувалось багато сміття. Проходжуся швиденько по кухні і на тому буде все. Ну а зараз я беруся за приготування обіду. Буде така дуже смачна страва. Взагалі вигадала її, але думаю, що щось подібне точно існує. Мабуть, просто вже десь в пам'яті воно відклалося. У мене були гриби, я їх почистила. Вони чистенькі, гарненькі, нарізаю їх дрібненько. Також розморозила 2 курячі філе, і якраз все це піде на приготування однієї страви. Також потрібно почистити картоплю. Я використала такі добрі 4 картоплини і 2 цибулини. І спеції за смаком, які ви полюбляєте до курки та до грибів додавати. Отже, наше завдання – це майже все подрібнити ось так на невеличкі дольки. Також порізати досить дрібно потрібно м'яско, не довгими такими смужками, а саме невеличкими, для того, щоб було зручно їх потім, власне, піднімати, викладати. І картоплю також я нарізаю ось такими скибочками і все буду гарненько пошарово викладати на деко. Деко я вкрила пергаментним папером і трішечки олії зверху налила, щоб не пригоріло, хоча соку досить багато було врешті, і це не обов'язковий етап, але краплинку все ж таки олії я додала. Викладаю першим шаром нашу картоплю, я її лише присолюю і трішечки додаю чорного меленого перцю. У мене суміш перців. Можна ще одразу додати якісь травки, можливо, ви полюбляєте. Далі наверх я викладаю порізану цибульку напівкільцями, додаю її досить багато. Я привчила діток, вони в мене їдять цибулю, ну рідко, коли хто може там уже <laughs> крутити носом. І я її просто ось так хаотично посипаю поверх картоплі. Уже цибулю я, звісно ж, не підсолюю, достатньо того, що є знизу солена картопля. Далі нам потрібно буде нарізати дрібно м'яско і також викласти поверху. І останнім шаром будемо викладати гриби. Гриби я лише злегка підсолила, а от м'яско перед цим потрібно гарно посипати різними приправками для курки, також сіллю, тому що вони будуть віддавати свої смакові в якості також і грибам, тож тут уже додайте побільше. Якщо додати занадто багато на гриби, то напевно ж багато соку виділиться, а так його було не дуже багато за рахунок того, що гриби не поплили. І все це потрібно залити якоюсь заливкою. Тут уже, як то кажуть, на вашу фантазію, можна взагалі нічим, тоді буде більш суховатий варіант. У мене були залишки вершків нежирних 10%, я взяла їх, приблизно там було 100 мл, також взяла десь 2 столові ложки майонезу, це все об'єднала і ось такою рідиною полила зверху свою картоплю з м'ясом та грибами. І відправляємо в духовку при температурі 200 градусів на 30 хвилин. Ну а це вже результат. Ось так виглядає наша страва. Частину я залишила без грибів, тому що буду давати молодшим діткам, а вони гриби ще не їдять і не люблять їх. Хочу сказати, що дуже смачно, можна експериментувати, додати більше спецій, щоб вона була ще більш пряна, а так дуже прикольно, неначе як і якась, знаєте, запіканка, а з другого боку ніби та сама печення жаркое, дуже смачно.
Ну що, вже сигнал щойно був, що посудомийна домила, відкриваю і дивимось разом з вами. Так, це швидкий режим, 30 хвилин, рідкий засіб від Delamark. Так, ну що? А, і тут же ж був цей ополіскувач. Все відмило, всі тарілки, десь є щось таке. То я дуже неакуратно поставила тарілки. Все. Так, тарілки чисті, блистять, приємні, запаху немає. Так, тепер сковорідка. Сковорідка чиста. Так, це якийсь шматок яєшні. Таке буває на швидких режимах. Якщо щось, знаєте, пристало, то може не відмитися. А загалом засіб класний. Не відмилася. Кастрюлю, мабуть, я зараз вручну помию. Кастрюлька, дно її, бачите, треба чистити вже таким чимось абразивним. От, ну, а зовні то нормально. Тому для щоденного, повсякденного миття так, супер засіб.